Get ready with me заселятися в апарт-готель iTown. Я вперше бачу таку придомову територію. Тут збережена власна паркова зона для прогулянок із кавою. Обов'язково буду зранку гуляти із собакою та просто класно проводити час. А ось і моя секція. Ходімо дивитись. Вхідна група ж тут — це само мистецтво. Відчувається гармонія з самого порогу. Тут хочеться роздивлятися кожну дрібничку. Виглядає як нова сторінка мого життя. Мої апартаменти знаходяться на другому поверсі. Для мене це дуже зручно та безпечно. Відкриваємо номер. Що мені одразу сподобалось, це величезне дзеркало. Я думаю, що тут буде мій б'юті-простір. Найприємніше, що тут є велика шафа, де я точно зможу розмістити усі свої речі. Дуже класна кухня, де є все необхідне: мікрохвильовка, чайник і навіть посуд. Подивимось душову. Дуже простора душова. Мені подобається, що є рушники, дуже якісні, до речі, та халат. Що ж, протестуємо ліжко? Мені вже тут дуже подобається. Ліжко зручне, і я перша людина тут, та ще й прибирати не доведеться, адже рум-сервіс включений у вартість. Тут, до речі, ще багато класного сервісу. Про нього детальніше в описі. І також є балкон з видом на двір. Хочете таке життя без турбот? Приїжджайте в апарт-готель iTown. Будемо сусідами.